Добрий день, дітки! Історія новорічних свят приховує стільки таємниць, що й за день не розповісти. Ой, летять, летять сніжинки на будинки, на ялинки, на дороги, на поля. Біла-біла вся земля, сніг лопатий, сніговий. Здравствуй, свято, рік новий. А чи знаєте ви, що новорічні кулі на ялинці символізують райські яблука? Раніше люди прикрашали різдвяні ялинки справжніми фруктами. Тільки уявіть собі, як вгиналися віти нещасного дерева. Пройшли роки, і замість яблук та солодощів людство вигадало наряжати ялинку кольоровими кульками. Першу кулю для новорічного дерева виготовили склодуви у Саксонії в XVI столітті, однак масове виробництво ялинкових прикрас розпочалося лише 150 років тому. Через деякий час зародилася традиція прикрашати ялинку свічками, та це було так небезпечно, що біля кожної зеленої красуні доводилося неодмінно ставити відро з водою. Ще б пак, свято могло закінчитись будь-якої миті. А звідки з'явилась традиція малювати Санта-Клауса з оленями в небі, знаєте? Перший політ Санта-Клауса на санях в оленячій упряжі описав у 1819 році письменник з Америки Вашингтон Ірвінг. Якось напередодні Різдва в 1965 році американські астронавти панічним тоном доповіли на Землю, що бачать НЛО. Через декілька хвилин напруженого мовчання тишу в штабі порушило космічне дзенькання дзвоників та звук губної гармошки. Оце так жарти в астронавтів. Історія новорічної ялинки дуже давня і бере початок від гунів. Однак першими справжні різдвяні ялинки почали встановлювати у Страсбурзі на території сучасної Франції. Сталося це не так давно, лише у XVII столітті. Зовсім скоро, аби зупинити масову вирубку лісів, люди почали створювати штучні ялинки. Приміром, німці виготовляли різдвяних красунь із дерева або пір'я, фарбуючи пташиний пух у зелений колір. Німецькі дітлахи чекають в цей день Санта Ніколауса. Добрий чарівник приїжджає на маленькому ослику і залишає на підвіконні подарунки та солодощі для дітлахів. Новий рік обов'язково запалюють феєрверки, які, згідно з давніми повір'ями, відганяють злих духів. У цей день німці багато співають, танцюють і веселяться. У Франції символом благополуччя і сімейного добробуту є велике поліно, яке запалюється у камінах на Новий рік.
Пер Ноель, це французький брат Діда Мороза, наповнює дитяче взуття подарунками, а новорічний стіл французи просто не уявляють без смаженої індички. Італійці вважають, що на Новий рік просто необхідно позбутися речей, які вже віджили своє та добре слугували господарям. Ровно о 12 годині ночі усі жителі Італії відчиняють вікна і починають викидати на вулицю старі речі. В Англії за стародавнім звичаєм, коли годинники починають бити опівніч, відчиняють задні двері будинку, щоб випустити старий рік, а з останнім ударом відкривають передні двері, впускаючи новий рік. Ось такі цікаві традиції святкування Нового року існують в різних країнах. А я вам бажаю веселих свят, цікавих подарунків, миру нашій країні та щастя усім українцям. До побачення!